Як можна залучити молодь і мотивувати їх для того, щоб мати ось такі глибинні знання?
Оце я і хочу сказати, що якщо буде давати глибинні знання, а не поверхові такі, знаєте, це, аби там інформація якась була.
Угу. Угу. Угу.
А якщо я занурюсь у ці проблеми, якщо я, наприклад, мораль, там, добро, зло, любов, там, і все інше, не кажучи про спеціальні речі.
Угу.
Коли я це маю, розумію не так, як поверхово, а так, як це складалося віками, тисячоліттями, ставлення до розуміння таких понять, як добро, зло, людина.
Угу.
Тому що сьогодні людина це, ну, не важко інколи сказати, що це людина. Знаєте, і навіть середньовіччя, якби це зараз піднялись люди середньовіччя, вони б на нас показували пальцем і казали, це дикі люди. Розумієте, тому бібліотека сучасна має бути дати знання справжнє, що таке, якщо це про людину, то що таке людина справді?
Дати відповіді на ці одвічні запитання, так?
Розумієте? Якщо це ми говоримо про якісь інші речі, там, про справедливість, про свободу, що це дійсно справді свобода, що це дійсно справді справедливість і так далі.
Угу.
А ми так звикли, свобода слова, свобода слова, свобода. А що таке свобода?
Наші видання.
Дякую вам велике. Скажіть, будь ласка, чи є ви користувачем цієї бібліотеки?
Ні, поки що немає, але в планах було сьогодні зареєструватись.
Угу. І скажіть, будь ласка, знали ви, що у нас сьогодні проходить такий захід, як Бібліоніч всеукраїнська?
Звичайно, через це й прийшли.
Так, а що саме вас зацікавило, який захід?
Зацікавили зустрічі з письменниками, але, на жаль, ми трішечки запізнились на це. І ще зацікавила така лекція з критичного мислення.
Мгм.
Ми хочемо зробити собі як тату.
Ага, добре.
Майстер-клас по мейкапу і по зустріч з письменниками.
Угу. Покажіть, будь ласка, це вам зробили таке татуювання з хни, так?
Да.
І скільки днів воно буде триматися?
Півтижня.
Вам подобається дуже, так? Добре, а скажіть, будь ласка, ви ходите до нас до бібліотеки?
Да.
А яким відділом ви в основному користуєтесь?
Читальним залом.
Абонементом? Ви читальний зал. Це була зустріч з письменником?
Так, з письменником Іваном Андрусяком.
Угу. Так.
Дитячим письменником.
Він не тільки дитячий письменник, він ще й поет, наскільки я знаю.
Да.
Він читав вам якусь поезію, вірші свої.
Так. Так.
Вам сподобалось?
Сподобалось, є у нього Свої, якби, своя особливість. Своя особливість, так, специфічна риса.
Специфічна риса мається.
Більш так гуцульське більш. Це приближено. Гарно.
Як ви бачите взагалі можливість донесення своєї творчості або її прояв через бібліотеку, через бібліотечну роботу взагалі?
У мене дуже часто зустрічі з дітьми, передовсім, як дитячого письменника, з читачами бібліотек, з малявками. В цьому сенсі бібліотека якраз дуже важлива.